Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Інсайдери з Кремля та джерела в розвідці повідомляють: Путін готує наказ на покарання КИЄВА, удар, і що мав би символічно спалити столицю, пише телеграм-канал «Кремлівський щур». Ймовірні об'єкти: будівля Верховної Ради України, адміністрація президента на Банковій. Однак навіть в середовищі російських генералів немає впевненості в доцільності такої атаки. Оскільки стратегічно це не змінить ситуацію на фронті, технічно залишків ракет вже не вистачає, психологічно виглядатиме як тероризм, а не воєнна акція. Партизанські телеграм-канали і колишні співробітники АПРФ повідомляють про істеричні стани, раптові вигуки, емоційні спалахи під час нарад, ізоляцію навіть від найближчого кола, лише вибіркове виконання наказів, обсесію останнім ударом, схильність до самоізоляції в бункері. Він кричить, вимагає запускати стратегічні ракети, але отримує відповідь: технічно неможливо. Втім, удар орешником по Києву Путіну не вдасться, натомість ядерні аварії по трьом великим містам, удар по ядерній тріаді, провал Орешника і Тополя М, аварія, яку Кремль не може приховати. Орешник — дослідна крилата ракета дальнього радіусу дії, знищена під час завантаження у пускову платформу на полігоні в Тверській області. Тополя М, міжконтинентальна ракета підірвалася прямо у шахті в Пермському краї. Постраждало понад 60 осіб, десятки загинули. Символічна катастрофа – це не просто технічна невдача, це втрата останнього символу шантажу, великого удару у відповідь. Фото уламків були передані західним ЗМІ, розкривши дефекти конструкції і неспроможність утримувати боєготовність тріади. Китай втручається мовчки. За інформацією аналітичних центрів Сінгапуру і Тайбею, Китай тисне на Патрушева як альтернативу Путіна, виставляючи його адекватним компромісом. В Пекіні заявлено: глобальна дестабілізація невигідна Китаю, а Путін є каталізатор НАТО, вважає, що Кремль втратив здатність до ядерного тиску. Вашингтон і Лондон зберігають стриману риторику, але посилюють оборонні контакти з Україною. ЗМІ з'являються синхронні публікації про початок кінця впливу російського ВПК. Сьогодні небо Києва не вогонь, а дзеркало російської слабкості, а небо над Росією — вибухи, відчай, втрата контролю. Кремль більше не лякає, він розвалюється, і навіть останній козир виявився зіпсованою картою. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.